Давайте дамо Ісусові діяти. Ми приходимо здорові до лікаря і кажемо лікарю: лічи нас. Ні, ми приходимо до лікаря тоді, коли у нас є проблема. І лікар знає, як її вирішити. Давайте ми прийдемо до лікаря сердець наших і скажемо йому: Ісус, я віддаю це серце, яке є знищене цим життям земним, яке є вбите цим життям земним, яке є зраджене цим життям земним, яке є непрощене цим життям земним. Я віддаю це все тобі, Ісус. Я віддаю своє серце, в якому є життя, яке Бог вдихнув в мене. Я віддаю це тобі, мій лікарю, тому що ти знаєш, що цим робити. І давайте не будемо заважати йому це робити. Тому що коли ми беремо на себе це все, ми роками ходимо туди, сюди, шукаємо рецептів, народних медицин і все, що хочете. Але все одно доходимо до того, що щось не виходить, щось іде не так. Тому немає значення, до якої церкви ви ходите. Немає значення, до якої релігії ви відноситеся. Це не має ніякого значення. Є найважливіше, що має бути у вашому житті, це є Ісус. І важливо йому, як лікарю, віддати своє життя. Ісус, я віддаю своє життя тобі. І я не буду заважати тобі діяти в своєму житті. Дій, Ісус. Амінь.